Мобільний клас безпеки вже втретє у Шостці. Спеціально облаштований пересувний клас прибув до загальноосвітньої школи № 1, аби поліцейські та рятувальники навчили дітей безпечній поведінці у побуті і довкіллі. Заняття було проведено з учнями даної школи, а також з учасниками танцювального колективу.
Проводимо з дітками такі заходи, тому що в загальноосвітніх школах є класи безпеки, але в тих школах, де нема, або знов-таки, як зараз у нас літні канікули, приїжджає даний клас безпеки, запрошуємо дітей разом з вчителями і проводимо дані заходи.
З дітьми було проведено тематичне заняття «Порятунок потопаючого». Їм розповіли, що треба першочергово робити, якщо поруч немає дорослих, та як надати елементарну першу допомогу людині, яка тоне чи навковталася води. Також юні учасники заходу змогли приміряти форму працівників оперативних служб та відчути себе справжніми вогнеборцями, приборкуючи умовне загоряння.
Як ми помітили, діткам дуже сподобалося. Ми раді, що такий мобільний клас безпеки до нас приїжджає. Нехай приїжджає почастіше, будемо проводити з дітками залюбки дані заходи.
Такі тематичні заняття сприяють підвищенню культури безпеки серед населення. Вони стали можливими завдяки реалізації спільного проєкту Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні.